Вітаю! Сьогодні у нас перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцята нуль чотири. І я, Наталія Гурінович, коуч, який робить жінок щасливими і гарними, у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про секрети уроків долі. Чекаю, допоки Інстаграм запросить глядачів, і ми будемо говорити, чому у нашому житті відбуваються ситуації, які нам не подобаються, краще, щоб їх не було би, і чому вони корисні для нас, хоча допоки ми в цих ситуаціях ми не бачимо їхніх переваг. Тому я розумію, що кожному хочеться бути щасливим, хочеться жити так, як хотілося б. І коли з нами трапляються оці ситуації, це нас дуже вибиває із колії, це нас засмучує, і ми ставимо питання, навіщо це нам? І шукаємо відповіді. І коли до мене на консультації чи у наставництві ми розбираємо складні ситуації, то, звичайно, коли я кажу, давайте подивимося, а які бонуси цієї ситуації, звичайно, відразу такий виникає супротив, які можуть бути бонуси в негативних ситуаціях. І ми починаємо потихеньку їх роздивлятися, дивитися під різними кутами, і жінки дійсно погоджуються, що саме ці негативні ситуації, саме ті ситуації, які найбільше лякали, які найбільше засмучували, які не, через які найбільше було хвилювань, які нібито здавалися дуже важкими, саме у цих ситуаціях жінки росли. Саме у цих ситуаціях жінки змінювали траєкторію своєї долі. Вони виводили своє життя із якогось такого болота, з такого застою. Пройшовши цю ситуацію, вони виходили на інші відчуття, на інші події, їм зустрічались інші люди. Вони робили ті, ті дії, на які б вони ніколи б не наважились без цих ситуацій. І дуже часто до мене приходять жінки, особливо зараз жінки вже п'ятдесят плюс, які не звикли отримувати психологічної допомоги, які не звикли дбати про себе, які бачать у тому, щоб звернутися до спеціаліста, попросити допомогу, розібратися в цій ситуації, отримати підтримку, отримати розуміння і справитися з цією ситуацією.
І з цими жінками ми займаємося тим, що починаємо контакт із собою. У нас немає внутрішнього контакту із собою. Ми не вміємо себе чути, ми не вміємо до себе прислухатися. І саме через це дуже часто оці складні ситуації, які ще можна назвати уроком долі, ми думаємо, чому одним дається легко, а мені дається так складно. Чому, наприклад, якщо це порівнювати із здоров'ям, чому один обходиться нежиттям, а іншому потрібно лягти під ніж? І зараз я вам відкрию цей перший секрет, тому що у нас, окрім фізичного тіла, фізичного здоров'я, у нас ще є емоційне тіло. Це наші емоції, це наші хвилювання, наші почуття. І якщо ми говоримо про людей вже так сорок плюс, коли на це не звертали зовсім уваги, то за все життя, якщо наше емоційне тіло уявити у формі такої чаші, і ці негативні емоції заповнили цю чашу настільки повною, щоб жінка зрозуміла сенс тієї ситуації, в яку вона потрапила, потрібно, щоб ця ситуація була дуже складна. Тому що чим менше заповнена чаша, тому що нам періодично, от навіщо психологи, навіщо робота із собою. От жінка дивиться багато відео, жінка багато знає, але через оцю заповнену негативом чашу ці знання не проходять. Тому що, я ще хочу сказати, є у нас кілька видів навчання. Перший – це шепот любві, тобто коли щось таке легке відбувається. От було б добре змінитися. Другий – це голос совісті, коли так хочеться, але ще не наважуєшся. І третій – це рупор страждання. І от коли вже, як кажуть, грім грянув, тоді вже ми починаємо шукати допомогу, починаємо дивитися на інші рішення, як можна з цього вийти. Тому, шановні мої підписниці, я саме для того проводжу прямі ефіри і даю вам таку різнопланову, різносторонню інформацію, не просто інформацію, а допомагаю певні практики проходити, щоб очищати оцю свою емоційну чашу. Чим вона буде чистіша, тим ті уроки будуть легші. Тому що коли ця чаша чиста, тоді звертаємо увагу на знаки долі, прислуховуємося до того, що нам хоче підказати Всесвіт. І от хочу сказати, що сьогодні я запропонувала свою допомогу одній родичці, щоб допомогти їй пройти складний період в її житті. І що саме дивне, що ми зустрілися сьогодні двічі, двічі випадково зустрілися. Тобто, і ще, якби, і ще з одного джерела їй надійшла ця інформація, що вона до мене зателефонувала. Тому, коли у нас ця чаша чиста, коли ми її періодично очищаємо, ми дивимося, а чому такі збіги? А можливо, тут для мене щось є. І найголовніше, що учасниці моїх програм розуміють, що нічого поганого в нашому житті не відбувається. Все для нас. І от коли ми навчимося бачити бонуси в негативі, ось тоді і почнуться ті справжні зміни. Тому цього нас не вчили, але ми це можемо опанувати. Ми можемо, зараз є дуже багато інформації, яка допомагає і цю емоційну чашу очистити, і змінити життя своє без страждань, без, е, е, знаєте, от системний метод – це саме те, що от швидко допомагає отримувати результат. І от навіть якщо приходить жінка от з такою переповненою вже чашею, вже там якби нічого не входить, і я відчуваю, що ці знання ще якби викликають супротив, тому що все нове у нас викликає супротив. Нові знання, поїздка в нову країну, нові знайомства, все викликає супротив, тому що це незнайоме, це страшно. І от коли вже там друга зустріч, можливо, вже третя зустріч, і вже е, є результати, жінка починає в себе вірити, ця інформація вже лягає, вже, знаєте, якщо чаша заповнена, наприклад, камінням, да, чи там і ллємо водичку, і вона туди якось просочується, так само ці знання просочуються, просочуються. І якщо, наприклад, чаша навіть заповнена, але лити от багато води, вона очищається, очищається, очищається і вже доходить до того. І от навіть за місяць можна цю чашу очистити. І вже якби оцей перший модуль, фундамент, коли ми стаємо на своє місце з мамою, своє місце з батьками, родом, розуміємо систему, виходимо з дитячих позицій, це все очищає нашу оцю емоційну чашу, і вже наступні знання, які йдуть, вони вже йдуть в чисту чашу, вони вже дають результати просто миттєві. І от сьогодні в Інстаграм я ділилася історією, що от за дві зустрічі учасниця наставництва написала, що бонуси йдуть. Йдуть бонуси, розумієте? Тому що ми на своєму місці. І на своєму місці у нас завжди є бонуси. І от зараз ми йдемо до секретів. Чому е, Ну, в нашому житті трапляються негативні ситуації. Навіщо це нам? Перша причина, що, наприклад, давайте візьмемо такий випадок, тому що дуже часто зараз звертаються жінки із розлученням. І давайте ми розглянемо цю ситуацію. Ви можете взяти будь-яку ситуацію, яка вас зараз непокоїть, і відповідно до цієї схеми ви можете подивитися на неї під іншим кутом. Але ми подивимося, наприклад, на ситуацію із розлученням, тому що сьогодні в мене саме була консультація, де ми з жінкою і говорили про те, що вона розлучилася, і, звичайно, як спочатку це негатив, але це не просто розлучення із партнером, це батько її дитини, тому дуже важливо дивитися на чоловіка не очима ображеної жінки, а очима, що це в нас з ним спільна дитина. Тому що негатив бачити ми можемо дуже легко, а дитині потрібно передати, що батько у неї найкращий. Вітаю, пані Галина. Дякую, що долучаєтесь до прямих ефірів. Чому виникає розлучення? Дуже часто так буває, що от ми приймаємо рішення в, в двох, з двох позицій. Перша позиція – це з любові, а друга позиція – це зі страху. І, на жаль, так вже трапляється, що найбільше рішень ми приймаємо саме зі страху. А коли ми приймаємо рішення зі страху, воно, розумієте, воно не справжнє. І навіть якщо жінка виходить заміж не з любові, а, наприклад, що потрібно? Що вже час, що хочеться народити дитину, що хочеться, щоб родина не показувала, що ти стара діва, що з тобою щось не так, щоб тебе не жаліло, що ти не замужем. Да? І жінка приймає рішення, от вийду заміж, за кого там підходить. Тому, розумієте, ще ми маємо врахувати наш час, тому що наш час непростий з точки зору якби, енергії, це непростий час. Зараз ідуть, якби зараз все за правду. І те, що не справжнє, воно і розсипається. Тому ми говоримо, що зараз дуже підвищився рівень відсоток розлучень. Саме тому, що ці стосунки, вони були побудовані не з любові, вони були побудовані, можливо, на симпатіях, можливо, зі страху, можливо, ще з якихось причин. Але зараз такий момент істини, зараз нова, новий період, нова ера. Всі говорять про ці вібрації, про нові енергії, і саме це про те, що все, що створено не з любові, все розсипається. Тому ви подивіться на ці ситуації, з, яко, з якої позиції ви в них заходили. Якщо ми говоримо про е, сім'ю, от на яких Чому ви вийшли заміж? Да? Тому це дуже важливо. І все, що не справжнє, воно розсипається, але лякатися цього не потрібно. От добра новина, що лякатися цього не потрібно, тому що на це місце, коли е, простір не, не терпить пустоти, на старе, зруйноване обов'язково приходить нове. От чому кажуть, що треба віддати старі речі, позбутися старих речей. І це перевірено. Я дуже люблю робити такі ревізії, навіть у шафі будемо говорити, на такому побутовому рівні, щоб звільнити місце для чогось новому, що прийшло щось нове. Це перша причина, з якої позиції прийнято рішення. Тому друга причина у тому, що, наприклад, є якісь приховані вигоди і несправжнє бажання. Ми починаємо щось бажати несвідомо, і воно не наше. Розумієте? Але нам вигідно ці бажання. І от коли вони здійснились, то обов'язково вони сформують таку ситуацію, що нам буде в ній некомфортно, і краще з неї вийти. Тут ось чому я кажу, що дуже важливо подивитися на бонуси негативної ситуації. Тому що за тим, що ми бачимо негатив, ми не бачимо, що там криється корисного для нас. Саме для нас корисного. У нас є якісь несвідомі бажання, наприклад, так само, якби вийти заміж, і воно перемагає. Або, наприклад, я, там, жінка хоче, щоб чоловік був успішний. І от вона вже десять років з ним якби проводить виховну роботу, він не стає успішний, але настільки от в неї це сильне бажання, щоб чоловік був успішний, що знову ж таки Всесвіт влаштує так, що вона розлучиться з цим чоловіком і може зустріти успішного чоловіка. Або якщо ця чаша емоційна була переповнена, і це її бажання може мати перекос. Наприклад, вона розлучиться зі своїм чоловіком, і коли після розлучення він стане успішним. Отак працює Всесвіт. І <clears throat> третя причина, чому ми не отримуємо бажане, тому що ми ідеалізуємо важність нашого бажання. Наприклад, жінка дуже хоче заміж, чи там дуже щось хоче, от е, не можна оце через край, да, е, хотіти. Наприклад, жінка дуже хоче заміж, для неї це надзвичайно важливо, але в неї не трапляється, що, е, не трапляється пару зустріти. В інших сферах вона може бути успішна, в неї і гроші, і стосунки, наприклад, з іншими людьми добрі. Але от е, єдиного свого чоловіка не може вона зустріти. То що тут робити? Тут потрібно зрозуміти, що треба відпустити важливість оцього бажання. От щось дуже хочеться, і от буде-буде, не буде, теж добре. Тобто відпустити. Як кажуть, відпусти бажання, і воно обов'язково здійсниться. Це ми розібрали з вами три причини. Перша причина, що ми прийняли рішення не з любові. Друга причина, що маємо приховані вигоди.
І третя причина – це, що ми ідеалізуємо своє бажання, що нам дуже цього хочеться і воно для нас важливе. І зараз я вам розповім головний секрет, чому нам Всесвіт може дати по шапці. Якщо зараз у вас якісь відбуваються складнощі, складні уроки ви проходите зараз, і ви маєте зрозуміти, для чого вони вам потрібні, то в першу чергу тому, що, во, що хороше ворог найкращого. Зараз я вам поясню. У нас є якась е, ситуація, і нас вона влаштовує. Для нас вона нібито і добра. Є така притча про е, потоплений корабель чи про потоплену шхуну. Жили, жила сім'я, і в них була якби шхуна, яка весь час ламалася, і потрібно було її якби продати і почати нове життя. Але власник не наважувався це зробити, чи залишити її, чи продати. Але він весь час її ремонтував, ремонтував, ремонтував. І от одного разу такий шторм піднявся, що ця шхуна потонула. І сім'ї нічого не залишалося, як шукати кращу долю в іншому місці. От зараз багатьох людей, які там переїхали, щось таке подібне відбувається, що хтось не наважувався переїхати в іншу країну, а через ті події, які зараз в нас відбулися, вони переїхали і там вже влаштовують нове життя. Якби на, на це вони раніше ніколи не, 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 не наважилися. І от коли вони прийшли в теж в якесь селище, де там було, люди займалися рибальством, багато було шхун, і він став найкращим майстром, який ремонтував ці шхуни. Тому він би сам ніколи не нав... і вони зажили дуже заможно, тому він сам би ніколи не наважився на такий крок. Але через ті події, які відбулися, вони нібито були катастрофічні в той момент. Але вони йому допомогли, Всесвіт підштовхнув зробити оцей вирішальний крок. Тому якщо зараз якась складна ситуація і ви уникаєте рішень, чи ще не наважуєтесь на це рішення, подумайте, можливо, для вас готується кращий варіант. Тому що ми настільки якби приходимо в систему життя, щоб не тільки якби оцей, займатися там їсти, пити, розважатися, ми приходимо за певними уроками.
І ці уроки ми можемо здобути лише в складних ситуаціях. Ми також приходимо, щоб розкрити свій потенціал, свій, свій, світло своєї душі. І саме через труднощі ми можемо їх розкрити. Тому головний меседж сьогоднішнього прямого ефіру – це ставитись до складностей як до уроків, бачити, а які тут бонуси є. Тому що за кожною ситуацією, яка нам дошкуляє зараз, приховуються ще можливості, і саме ці можливості розкриють наші духовні, душевні сили, наш потенціал, наші найкращі риси. Ось такий сьогодні був прямий ефір. Тому сьогодні, якби я хотіла вам допомогти подивитися на ситуацію під іншим кутом, подивитися всередину себе, можливо, дійсно там е, оці емоційні чаші, вона переповнена вже, можливо, її потрібно очистити. І коли це відбудеться, то людина стає більш відкритішою, більш чутливою. І найголовніше, що ми маємо зрозуміти, що це в нас теж немає, і це я бачу по учасницям наставництв, що жінкам, жінок немає контакту із собою, зі своїм тілом, зі своєю інтуїцією. Тому це наша сила, це жіноча якби сила в цій інтуїції. Дякую, дуже корисно. Рада, що корисно, тому до зустрічі вже завтра. До побачення.